Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено, чергове відео присвячено оскарженню штрафів ТЦК. Я не спинюсь повторювати, що штрафи ТЦК незаконні. Незаконні. На сьогоднішній день Кодекс України про адмінправопорушення не передбачає можливості стягнення штрафів ТЦК стягнення штрафів, окрім одного випадку, у разі втрати військово-облікового документу. Ну, для цього також ТЦК потрібно довести, що вам цей військово-обліковий документ видавали. І, відповідно, можуть штрафувати за його втрату, якщо є докази того, що його вам видали. Під відео в Ютубі і в шапці Тіктока буде посилання на мій телеграм-канал, де я розміщу посилання на ці рішення, які ми отримали, де ви можете досить детально ознайомитися з аргументацією. Не дивлячись на те, що безпосередньо штрафи ці всі є незаконними і самі постанови складаються з грубими порушеннями вимог Кодексу України про адмінправопорушення, не дається час на надання пояснень після складання протоколів і інші порушення, де фактично особу чомусь хапаючи десь в іншій області, ставлять її на облік і зазначають, що вона порушує правила військового обліку. Почекайте, вона зареєстрована в іншій області, проживає в іншій області, була там проїздом. Який штраф? Вона у вас навіть на обліку не стоїть військовому, ви не маєте повноважень її штрафувати. Ну там десятки просто порушень, це, знаєте, я навіть, якщо хтось за мною слідкує, я в телеграм-каналі, у себе в Фейсбуці розміщував заперечення на ці позови, де найбільш таким ярким, яскравим запереченням було те, що задоволення цього позову, фактично, верніше, подача цього позову, це фактично шкодить суду, тому що суд зайнятий незрозуміло чим, а задоволення витрат, стягнення витрат на правову допомогу шкодить державному бюджету. Тобто вони не думали, коли вони виносили незаконну постанову, що це шкодить обороноздатності, підриває довіру суспільства, врешті-решт може призвести до, так мовити, стягнення коштів і того ж судового збору, який завдяки нашим великим реформаторам стали стягувати при подачі оскаржень постанов про адмінзатримання, верніше про оскаржень постанов про адмінправопорушення. Тут, до речі, і про адмінзатримання також незрозуміло як, незрозуміло чого. В одному випадку особу затримали, пишуть, в іншому випадку, хоча її затримали, але вона сама прийшла. Ну, тут, знаєте, повний треш з цими постановами. Ну, про це, на жаль, представники ТЦК дуже впевнені в своїх силах, на це уваги не звертають. Тому, звичайно, і от ця підстава, про яку я говорив неодноразово, ця примітка до статті 210, де прямо зазначено, що у разі, якщо Міністерство оборони має відповідний доступ до реєстрів, то норми цих статей не застосовуються. У нас на сьогоднішній день навіть бронювання йде виключно через Дію. Звичайно, воно має доступ до реєстрів.
То фактично це також є просто залізобетонною такою підставою для оскарження цих постанов. У разі, якщо потрібна вам допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо оскаржити. І не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. А ми будемо наводити лад в правовій державі, будувати правову державу і повагу до громадян України. Те, за що гинуть наші співгромадяни, які ціною свого життя відстоюють право громадян на свободу, право українців на дотримання власних прав і на власну державу. Допомагайте Україні, допомагайте Збройним силам. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі. Не забувайте ставити вподобайки і поширювати. Потрібна допомога, звертайтеся.